Що цього тижня стався інцидент у Верховній Раді України. Народний депутат Микита Потураєв образився за те, що Петро Порошенко образив Богдана Яременка, хоча Богдан Яременко про свою образу нікому не говорив. Чи він образився, чи він не образився, ну, ми досі не знаємо. Я дивився регламент Верховної Ради України спеціально з цього приводу, і я ніде не знайшов, от що бути, коли депутат висловився не зовсім цензурно на адресу іншого депутата, не з трибуни Верховної Ради, не на якомусь офіційному засіданні, а, так би мовити, по суті, в кулуарах. Ну, таке враження, що депутати в тих кулуарах говорять винятково високою поезією.
Ну, тут взагалі казус. Це, по-перше, дикість, тому що на відповідність регламенту провіряються виключно заяви, зроблені з трибуни Верховної Ради, з робочого місця, а не особисті розмови. В даному випадку особисту сварку, справа в тому, що її спровокував Яременко.
Так.
Яременко підбіг до Порошенка і почав верещати, що ти возиш, ну, тикати в хамський спосіб. Порошенко його просто послав. Це була розмова двох чоловіків. Порошенко при його, до речі, фізичній формі міг би зламати щелепу Яременку, і тоді б дійсно були б підстави для усунення Порошенка там на пару тижнів із сесійної зали. Але ж щелепа не зламана, тобто вона рухається. І за особисту розмову двох депутатів один з них покараний. Це дикість абсолютна. Тобто, ну, це не протокол, тобто ніякими протоколами це дійство ніде не зафіксоване, тому воно й не може розбиратися, наприклад, регламентним комітетом. Але регламентний комітет чомусь вирішив собі це дозволити, тому що там сидить двоє ОПЗЖистів і чотири слуги. І кого ти туди не запхай із альтернативних фракцій, перебити кількість голосів на регламентному комітеті ніхто не може. І от ми маємо ситуацію, коли підозрюваного в державній зраді Нестора Шуфрича суд зобов'язує являтися на сесійне засідання, а Порошенка усувають на півроку. А Куницький, який втік взагалі за кордон, Так на нього жодних санкцій немає. І ще може виявити, що він ще й зарплату весь час отримує. Ну, в принципі, там, ну, мабуть, його таки не табелюють, але його помічники табелюються. А який сенс в роботі його помічників, якщо самого депутата нема в країні? Помічники ж не голосують в сесійній залі.
Ну, вони залишилися і ходять на роботу.
Ну так от питання, а навіщо вони взагалі, якщо депутата нема?
<laughs> Отже, а чому за Яременка в дійсності вступився Микита Потураєв? Ну, тому що, ну, по логіці, якщо образили Яременка, якщо він вважає себе ображеним, він, як сказав, щелепа у нього рухається, то він міг би сам би написати заяву, якщо він вважає себе ображеним.
Ну, взагалі-то те, що включився Потураєв, а Потураєв, до речі, голова комітету ну, такого з питань культури, духовності там і всього прочого. Причому він вважався одним з притомних депутатів, тобто, попри те, що він, так би мовити, має проявляти стадні інстинкти в складі своєї партії, але на комітеті він діяв цілком нібито врівноважено. І отут мені здається, що якраз цю історію із взагалі-то з Яременком і там іншими депутатами, які біля Яременка бігали, затіяла, що це ініціатива депутатська, бо вони відчули, що починається кастинг на списки, на прохідну частину. І вони прекрасно розуміють, що 70% депутатів діючих від «Слуги народу» нікуди не потраплять. Але ж все одно в Зеленського лишається якийсь такий-сякий рейтинг, і під прапором Зеленського можна протягнути, ну, десь 10-12% голосів фракції в парламент. До того ж, тут Єрмак уже, так би мовити,
Вчився.
під парасолькою Єрмака, очевидно, сконцентровані певні фінансові ресурси і адміністративні для того, щоб створити ще кілька паралельних партій з потенціалом подолання бар'єра. І ті, хто не потрапляє в список Зеленського, А зараз це, ну от Ігор Мосійчук почав розганяти тему, що це буде блок Зеленського називатися, політична партія нова, не «Слуга народу». Але ж в «Слузі» вони когось повинні пустити, як таку обманку. Тому є відчуття, що і «Слуга» може залишитися непрохідною, але на ній, ну, як на «Титаніку», зосередять якихось, ну, зовсім, так би мовити, непотрібних людей. Ну і от почався кастинг, і йде боротьба ліктями за проходження в прохідну частину якихось партійних списків.
Добре, а якщо це була провокація, то чому на це повівся дуже такий досвідчений політик Петро Порошенко?
А Петро не повівся. Порошенко ж не розвивав цю. Там все дуже просто. Конфлікт трапився, Яременко був посланий, і всі про це забули. Але раптом через 2 тижні комусь цей Гондурас зачесався, і вони кинулися розганяти цю історію. Тому, швидше за все, це реакція на те, що вони побачили, що Порошенко почав, і партія його, захищати військових і самоврядування. Тобто зараз ідуть суди над представниками місцевого самоврядування і особливо над військовим, над генералом Горбенком, полковником Лапіним, генералом Галушкіним. І всюди на цих судах сидять по кілька депутатів від «Європейської солідарності». Очевидно, що судді починають трохи петляти, розуміючи, що якби це був, ну, тихеньке засідання судове, де можна було зварганити якусь там, ну, вердикт такий криворукий, а тут сидить зграя депутатів, які фіксують все. І рано чи пізно судді за свої рішення можуть і сісти. Ну, або втратити роботу, або сісти. Тому отут вони зрозуміли, що треба давити на «Європейську солідарність» і на Порошенка, бо Порошенко, по суті, стає єдиним, ну, партія і Порошенко особисто стає єдиним захисником військових. В парламенті ніхто інтереси військових не відстоює так, як відстоює «Європейська солідарність». Тому тут якраз, оскільки в військових Банкова бачить великого противника і в місцевому самоврядуванні, через це й розгорнуто ці два фронти проти цих двох соціальних груп, страт соціальних. І тут Порошенко, так би мовити, став на дві ноги, бо його партія захищає місцеве самоврядування, і його партія захищає військових.
Інші партії цим не займаються.
Але паралельно з тим відбувається наїзд на старшого сина Петра Порошенка, якого звинувачують в ухилянстві. Як на мене, це ну, дзеркальна ситуація з тим, що було свого часу із Зеленським, який теж 4 рази ухилявся від призову в армію. Ну, от тепер йдеться про старшого Порошенка, старшого сина Порошенка.
Ну, старший син Порошенка не ухилявся. По-перше, він служив в АТО, в мінометному підрозділі під зміненим прізвищем, щоб не стати, так би мовити, спеціальною ціллю. По-друге, в 19-му році, вже маючи офіцерське звання, Олексій Порошенко виїхав на роботу за кордон. Він отримав контракт закордонний. Відповідно, він здав своє офіцерське посвідчення, здав всі папери і знявся з військового обліку. В той час, коли Зеленський залишався ухилянтом. Тобто, цікаво, чи сплатив штраф за неявку Зеленський, і чи буде тепер, ну, згодом на нього після відставки поширюватися штраф за неявку військкомат. Але це така, ну, схема поплюження доброго імені, бо я казав, що Порошенко залишається головним, ну, найбільш популярним донатором Збройних сил, хоча по коштах він не найбільше, він не лідер, але по тих ну, плюшках, цукерочках, які він поставляє війська, це дуже просто, ну, речі дуже необхідні, і це викликає неймовірний відгук у військах. Навіть мої знайомі недавно, днів 3 тому, потелефонували з Покровського напрямку пізно вночі і сказали: слухай, подякуй Порошенку. Кажу, що трапилось? Та ми тут вилізли з болота, 2 тижні зачучварили, ледь не завошивлені, тільки вибралися більш-менш, і тут приїжджає баня. Каже, ти собі не уявляєш, яке це щастя. Все випране, все чисте, ми помиті, не чухаємося, сидимо щасливі, каже, просто при нагоді подякую йому. Ну, кажу, ну, потім вони розповіли, що, наприклад, отримуючи 30 тисяч гривень, це, ну, хлопці-безпілотники, отримуючи 30 тисяч приблизно гривень зарплати, вони тисяч 20 витрачають на одяг, взуття, харчування, бензин і на ремкомплекти до безпілотників. Тисяч 10 віддають родині. Тобто люди воюють за свої.
А якщо послухати звітність Єрмака із Умеровим, так українські воїни мають ходити як Стефанчук не менше розміром, тобто, ну, як мінімум, мати подвійну вагу від нормальної.
Ну так. Зрозуміло. Володимир, я тобі дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, дуже кваліфіковано. Не забудьте підписатися, будь ласка, на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Долучитися до зборів, які йдуть на наших каналах. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.